Коли Орисі було п'ятдесят, вона вперше поїхала на заробітки. Синові Олегу щойно виповнилось двадцять шість, він одружився з Світланою. Непогана дівчина, Орисі сподобалась. Вона залишила їм свою батьківську хату, думала, хай живуть, господарюють, та хай будують свою сім'ю. Але Олегу перспектива жити в селі не подобалась. «Мамо, ну навіщо мені ця стара хата? Це ж село. Я хочу нормальну квартиру в місті, як у людей», – бурчав він щоразу, коли заходила мова про житло. Орися тоді тільки зітхала, вона сама прожила в тій хаті майже сорок років і нічого. Але син хотів місто, хотів своє життя, хотів по-модному. І вона, як усі матері, подумала, ну що ж, якщо хоче, треба допомогти. Так вона потрапила в Італію. Перший рік був найважчий. Нові люди, інша мова, робота зранку до ночі, старенька пані з деменцією, догляд, безсонні ночі, пелюшки, сльози. Орися ніколи такого не робила вдома, але тут мусила. Думка про те, що десь там за тисячі кілометрів живе її син і буде жити в кращих умовах завдяки її старанням, тримала її на ногах. Вона відкладала кожен євро, відмовляла собі в одязі, у вихідних, у днях відпочинку, та навіть кафе каву за півтора євро вона собі не купувала, економила, аби лише швидше зібрати. Син час від часу дзвонив. «Мамо, як справи, коли вже не збираємо на квартиру?» «Олеже, ще трохи, я стараюсь». «Ну бо, мам, я в тій хаті не виживу, мені в селі ну ніяк не йде». Світлана таких розмов ніколи не вела. Вона навпаки казала: «Мамо, не спішіть, нам і так добре, діти ростуть, ми собі справляємось». Орися відчувала в тому щирість і трохи сором, бо вона розуміла, Світлана не вимагала, Світлана просто жила і, головне, була щиро вдячна за все, на відміну від її сина, який був постійно чимось незадоволений. А головне його бажання було квартира в місті. За шість років у них народилося двоє дітей – Миколка і Соломія. Орисі показували онуків по відеозв'язку. Маленькі личка сміялись в камеру, а вона десь там в чужій кухні сльози ковтала. Коли Орися вперше приїхала додому за ці шість років, аж на Великдень вона відчула, що щось не так. Олег став різкішим, замкнутішим, ховав телефон, коли заходила мама, часто кудись зникав, казав, що по справах. Світлана, навпаки, була ще стриманішою, тихішою, синці під очима, худа, виснажена, але жодного слова скарги. А потім почались доноси. То сестра казала: «Орисю, ти знаєш, може, то не моя справа, але твій син часто гуляє». То сусідка прошепоче: «Я його бачила в кафе з якоюсь дівкою». Орися питала в Світлани: «Доню, що там у вас?» «Та все добре, мамо. Олег просто втомлений, я справляюсь». У той момент Орися зрозуміла, Світлана бреше, бо хоче зберегти сім'ю. А син має купу запасних варіантів. Коли гроші нарешті зібрались, Орися купила кім- квартиру трикімнатну в гарному районі і вирішила записати її на себе. Хоч і не відразу сказала чому.
Олег здивувався. Мамо, що це за цирк? Ти що, мені не довіряєш? Довіряю. Але так поки що краще, відповіла вона. Світлана сказала просто: це ваші гроші, я нічого не маю проти. Олег покрутив губами, але змирився. Вони жили у тій квартирі ще два роки, Орися приїздила раз на рік і все більше переконувалася, що син іде не туди. Минуло вісім років їхнього подружнього життя, коли Орися знову приїхала додому на свята, запросила родину сина до себе на вечерю. Але приїхав лише один Олег. А де Світлана, де діти? Запитала вона відразу. Олег сів поруч, поклав руки на стіл і спокійно, якось так буденно сказав: «Мам, ми розлучаємось». Орися втратила дар мови. Як? Чому? Не зійшлись характерами, мамо. У мене інше життя почалось. Я зустрів іншу жінку, ну ти розумієш? А діти? Та я буду приходити, не хвилюйся. І що з Світланою? Та що, що, мам, житиме? Вона ж не на вулиці, у нас же є квартира. Але квартира записана на мене, Олеже. Так от, його очі спалахнули. Пора вже переписати її на мене, я ж твій син, і я з нею розлучаюся. Ти що, хочеш, щоб квартира дісталась чужій людині? Орися вперше відчула, що їй хочеться вдарити столом. Вона повільно підвела погляд. Світлана чужа? Ну, звісно, вона тобі ніхто, невістка, і ми розлучаємось. У ту ніч Орися не спала. Вона згадувала, як Світлана роками мовчала, ховала свої сльози, чекала його з дружніх посиденьок, годувала дітей, робила уроки, як вона ніколи не вимагала нічого, ні грошей, ні подарунків, ні уваги. А тепер вона чужа, і її онуки теж чужі виходять. А Олег? Олег збирався привезти нову пасію, дівчину, що вже йому писала смайлики, поки Орися була на кухні. Привезти в ту квартиру, ту, за яку вона спину гнула, руки терла, ночей не досипала? Ні. Вранці Орися поїхала в місто. Сиділа перед нотаріусом, перебираючи пальцями хустинку. Нарешті каже: я хочу написати дарчу на квартиру. На кого? Запитала нотаріус. Орися зітхнула. На мою невістку і на двох онуків, порівну. Нотаріус здивувалась, але мовчки кивнула. Ви впевнені? Більше ніж. Орися вийшла від нотаріуса легше, наче з душі камінь впав. Вона зайшла до Світлани ввечері, діти грались на підлозі, Світлана бліда, виснажена, саме прасувала сорочки. Доню, почала Орися, мам, що сталося? Олег щось наговорив? У Світлани затремтіли руки. Орися подала їй конверт. Там був документ. Світлана прочитала, спочатку не зрозуміла, потім зблідла ще більше, потім впустила праску. Мам, тепер у тебе є дім, і мої онуки теж мають дім. Але чому? Тому що ти не чужа. Ти була моєю дочкою, коли моя дитина була, був ще хлопчиськом. Ти берегла цей дім, ти ростила моїх внуків. А квартира – то плата. То просто, так правильно.
Світлана розплакалась, так як плачуть тільки тоді, коли душа вперше за довгий час перестає боятися. Мам, я не можу прийняти, я не можу. Можеш, бо інакше ваш батько завтра приведе сюди свою нову жінку, і ти з дітьми підеш по світу. А я не хочу, щоб мої внуки жили на вулиці. Діти підбігли, обійняли бабусю. Бабусю, ти ще приїдеш? Приїду, усміхнулась вона крізь сльози. У вас тепер є свій дім, і я хочу бачити, як ви в ньому ростете. Олег про це дізнався дуже швидко. Подзвонив серед ночі. Мам, ти що наробила? Орися спокійно відповіла те, що мала зробити. Та ти мене зрадила. Ні, сину, це ти зрадив свою сім'ю. Я тебе знати не хочу. Мені не дуже шкода. А я зробила все правильно. І вона вимкнула телефон. Уперше в житті вона вибрала не, не дитину будь-якою ціною, а справедливість. І тих, хто справді має, вміє берегти сім'ю. Через півроку Орися знову приїхала, у квартирі було тепло, чисто, діти сміялися. Світлана трохи поправилась, очі перестали бути порожніми. На кухні пахло чимось смачним. Мамо, сказала вона, ми ніколи вас не забудемо. А мені не треба подяк, доню, усміхнулася Орися. Мені треба, щоб ви жили добре, бо дім – це не ті, хто про себе думають, а ті, що один одного бережуть. І коли Соломійка обійняла бабусю за шию і прошепотіла: «Бабусю, я виросту і теж куплю тобі дім». Ох, донечко, сказала Орися, притискаючи її, найбільше дім у мене вже є, це ви. Іноді мама мусить зробити найболючіший вибір не на користь своєї дитини, бо є моменти, коли не кров вирішує, а правда. Олег втратив квартиру, але передусім він втратив совість. А Світлана з дітьми отримала дім, але передусім вона отримала віру, що добро існує. Бо там, де чоловік зрадив, зберегла матір. А як ви вважаєте, чи правильно вчинила Орися, коли від свого рідного сина все забрала?